Займи зручне положення тіла. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Сконцентруй свою увагу на зоні серця, на зоні між грудей, всередині грудної клітини, сердечна чакра чи четвертий енергетичний центр. Відчуй, якого вона розміру, де вона знаходиться саме в тебе. І тепер відчуй, як енергія від маківки голови по хребту повільно спускається в зону твого серця. І на вдосі енергія наповнюється в твоєму четвертому енергетичному центрі. Енергія збирається та наповнюється. І на видосі вона розширюється. Вдих, наповнення, видих, розширення. Вдих, наповнення, видих, розширення. Відчуй, де знаходиться твоя енергія. Вона ще знаходиться в тілі чи вже за межами її. Не потрібно навмисно її розширювати більше далі. Все зараз так, як має бути саме для тебе. Все благополучно, екологічно. Для тебе, для всіх твоїх рідних та близьких, для планети, для Всесвіту. І на вдосі енергія наповнюється, і на видоху вона розширюється. І якщо думки ведуть тебе кудись не туди, повертай їх, концентруючись на диханні. Концентруйся на диханні та фокусуй увагу на своєму четвертому енергетичному центрі, на його відчуттях, на диханні, на тому, де він знаходиться.
Побудь в практиці стільки, скільки тобі потрібно, і, зробивши декілька глибоких вдихів та видихів, виходь із практики.